Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ювелірні ваги MS-1724. Хоча насправді це багатьом відомі китайські ваги тільки під брендом Domotec. В комплекті ваги та інструкція англійською. Ваги мають прозору кришку, щоб їх було зручно носити в кишені. Платформа з нержавійки розміром 50 на 55 мм. Є гумові ніжки. Максимальна вага 100 грам, ціна поділки 1 сота грама. Для живлення потрібні дві батарейки 3А. До речі, кришку можна знімати і використовувати як тару. Дисплей з підсвіткою. Цифри погано читаються, якщо дивитися на них трохи зверху, і добре, якщо під кутом знизу. Тепер про функціонал. Окрема кнопка вмикає-вимикає ваги. Звісно, є скидання маси тари. Окремою кнопкою вимикається підсвітка, що добре, економить заряд батарейок. Кнопка Unit перемикає одиниці виміру ваги. Є грами, унції, тайль, карати і грейн. ПКС – це підрахунок кількості. Ось як це працює. Натискаємо ПКС, потім утримуємо цю кнопку до появи цифри 25. Це кількість предметів, які треба покласти на платформу для контрольної ваги. Цю цифру можна змінити кнопкою Unit. Якщо предмети дуже легенькі, краще обрати більшу цифру. Кладемо 25 предметів і натискаємо ПКС. І тепер ваги показують кількість предметів на платформі. Ваги можна калібрувати, хоча зазвичай це робити не потрібно, вони з заводу відкалібровані. Для калібровки треба утримувати Unit, а потім ще кілька разів натиснути до появи напису Cal. Далі ставимо гирю на 100 грам і ваги відкалібровані. Далі буду ставити на них гирі, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Посилання на них залишив в описі до відео.